Всім привіт! Хочу записати коротке відео про рації Baofeng G T вісімнадцять. Ось вони. Такі три радіостанції. Куплялись для зв'язку з дитиною, коли вона знаходиться на вулиці або в якихось місцях, де, де вона може бу-, може бути на відстані, і батьки можуть, ми можемо її там не побачити, скажімо так, вона може віддалятися на якусь відстань, або це може бути гратися з іншими дітьми, наприклад, так само в місцях, де ми можемо втратити її з поля зору. І ці радіостанції, саме G T вісімнадцять Baofeng, позиціонуються виробником як саме для дітей, тобто для того, щоб можна було їх давати дітям. І я трохи про них розкажу. А вони, по-перше, вони йдуть з вбудованими акумуляторами. Акумулятори літій-іонні на акумулятор B L T вісімнадцять на тисячу п'ятсот міліампер. Заряджаються вони через мікро ю ес бі. Кабель йде в комплекті. Головна їх перевага, про це далі розповім також, і, і, мабуть, єдина перевага – це вага. Вони дуже легкі, тобто дитина їх може носити або використовуючи ось таку скобу, яка кріпиться, або такий от шнурок. То її можна на шию повісити, і вона не буде заважати. Ну, тобто вага, вага невелика у неї, вона легка. Розкажу про це далі, але забігаючи наперед, я скажу, що це, мабуть, єдина, єдина перевага цих радіостанцій, тому що я їх буду сьогодні повертати назад. В користуванні вони були приблизно неділю, я навіть не знімав плів-, плівки з них. В чому проблема цих рацій? Перша і велика проблема – це, по-перше, якість. Зв'язок у них на відстані випробовував, він, вони непогано працюють. Ось, але якість дуже погана, чи через поганий мікрофон, через поганий динамік, або і те, і інше.
Є вбудована, ну, про функції далі. Давайте я до ваги повернуся. У мене є точні ваги, які вимірюють в десятках грамів. Так, от я кладу їх, кладу рацію. сто двадцять дев'ять грамів вага. Ну, сто тридцять. У мене є Baofeng ю ві п'ять ар ейч пі, і його вага двісті сім грамів. Але це через таку антенну ще. Тобто є для, для неї різні антени. Тобто, в принципі, вага відрізняється на сімдесят грамів. Але так от, якщо тримати в руці, то вони, ці сімдесят грамів вони відчуваються. То ця рація набагато, ну, вона важча. двісті грам, в принципі, вже відчувається. Для дитини маленької, в принципі, це теж може бути суттєвою проблемою. Давайте окремо ще поміряємо. Вага самої рації вісімдесят шість грамів. Китайці пишуть в інструкції, що вага там сімдесят грамів або сімдесят п'ять. Ну, не знаю, як вони міряли, тому що ці ваги дуже точні. Акумулятор сорок два з половиною грами. Чому повертаю? Повертаю, тому що, по-перше, якість зв'язку погана. По-друге, у неї, у цих рацій є National Weather Channels, тобто можна підключатися до спеціального радіосервісу, який є в Америці, для того, щоб отримувати інформацію про погоду, поточний стан погоди і, скажімо так, попередження про погодні катаклізми, такі як, наприклад, торнадо, потім, наприклад, спеку або холод, або, наприклад, ураган, або дуже сильний дощ, який може привести до затоплення. І тут ця функція не працює. Є кнопка МОН, яка перемикає з каналу зв'язку на, на Weather Channel. В інструкції на сьомій сторінці заявлена функція No Weather Radio. Якраз перемикаюсь на канал перший, є частоти. Ось No Weather Radio Frequency List. десять каналів по Америці. І от саме мій це перший Weather One. сто шістдесят два крапка п'ятсот п'ятдесят мегагерц. Він не працює на жодній з цих радіостанцій. Взагалі. Я перевіряв багато разів. Ось у мене інший Baofeng.
This time. Spotter information statement.
сто шістдесят два, п'ятсот п'ятдесят.
Spotter activation is not expected at this time. Now for the National Weather Service marine forecast for the Chesapeake Bay from Sandy Point to north.
Тобто на іншій рації все працює, на цих трьох не працює. Ви можете сказати, що в принципі це не критична функція, але вона позиціонується як одна з функцій Baofeng, тобто яку вони, про яку вони пишуть на своєму офіційному сайті, і вона не працює. У всьому іншому рації, в принципі, зручні, легкі. Якщо цей болт прибрати, то, ну, тому що ця скоба вона не завжди потрібна і діти можуть загубити, тому краще носити на цьому шнурку. Що тут ще є? Вмикання відбувається обертом,
Power on. One,
обертом кноп. Перемикання каналів.
two, one, twenty, two,
Тут двадцять два еф ер ес канала.
twenty, one, one,
Є дві кнопки Push to Talk для того, щоб розпочати передачу. Це зручно і для дітей, і, в принципі, скажу чесно, і мені зручно було використовувати ось цю а, кнопку, а не збоку, як у всіх радіостанцій. Ну, вона, вона зручна, а, інтуїтивно. А, ліхтарик, який вбудований, він, а, ну, я не знаю, що їм можна підсвітити, чесно кажучи, я його не перевіряв а, у повній темряві, не було необхідності, але він дуже слабкий. Можливо, можна там в темряві підсвітити, куди ключ в скважину вставляти, <laughs> скажімо, щоб двері відчинити, але ну, ну він, він ніякий. Можна, це для дітей, може, як іграшка там щось світити, але він дуже слабкий. Перемикання а, на канали а, погодні, тобто після перемикання є а, літера N, і після цього можна змінювати канали.
three, four, five, nine, ten,
Нульовий, тобто і є десять каналів погодних. Ну, як я вже сказав, вони, жоден з них в мене не працює.
one, ten.
Також, коли е, знаходитеся, знаходитеся в будь-якому з режимів, можна затиснути е, кнопку МОН для того, щоб тимчасово виключити сквелш е, і, е, скажімо так, прослухати, що на, на каналі відбувається, чи є якісь радіопередачі, е, навіть якщо сигнал дуже слабкий. От я затисну.
Таким чином можна прослуховувати, якщо передача, радіопередача дуже слабка. А, якщо затримати і натиснути на кнопку Lamp, яка вмикає ліхтарик, і потримати, то вімкнеться режим блокування. Це необхідна річ, якщо ви, наприклад, даєте дитині радіостанцію, і, наприклад, це перший канал, ви вимкнули на першому каналі. Ось вони обидві, я передаю, приймаю. І ви дитині віддаєте, блокуєте так, щоб вона не могла перемкнути канал. Так? Тобто і дитина, дитина все одно може ліхтарик вімкнути. Звісно, це, звісно, нічого не заважає їй вимкнути блокування, але це вже, ну, трохи складніше зробити. Гучність, звісно, так само треба регулювати. І, на мою думку, недороблена функція блокування, все одно дитина може перемкнутися на погодний канал. Коли рація знаходиться в погодному каналі, все, вже вона нічого не, звісно, не, не отримає ніяку передачу. Тобто вона знаходиться в погодному каналі, який до того ж не працює. А перемкнутися в режимі блокування на нього можна. І з недоліків ще, ну, звісно, коли я ось я її, я її вимкну, потім вімкну, і режим блокування скидається. Все. А при включенні радіостанції ви бачите наявність <clears throat> сі ті, ді сі ес, Vox. Vox – це режим, коли автоматично починається передача на вибраному каналі з, <clears throat> без необхідності натискання на пі ті ті, тобто активація передачі голосом. сі ті і інші функції, вони всі недоступні. Так само, як регулювання Squelch. З одного боку, це непогано, тому що якщо це позиціонується як рація для дітей, то, то дитина не може нічого змінити тут, окрім каналу, та перемкнутися на погодні канали. Тобто, в принципі, все просто. Але є проблема в тому, що і налаштувати ці рації ніяк не можна. До речі, я не сказав нічого про те, що тут є гніздо для навушників і мікрофона. Про це далі. Я, я не використовував гарнітуру, яка йде в комплекті. Рації йдуть в такій коробці. Baofeng Radio.
Ось модель і F C C номер. Я його напишу в інформацію про відео, тому що я а, дивився всю документацію, яка відноситься до цього, до цього номеру реєстрації по F C C. Там, відповідно, є документи по реєстрації. Ось, і там так само зазначаються погодні реж-, погодні канали, але а, ну, вони не працюють. Я написав компанію, яка займалася сертифікацією, вони на початку мені відповіли, з'єднали з інженером, а потім перестали відповідати і написали, що, будь ласка, напишіть виробнику. І відмовилися зі мною від подальшого спілкування. Такі гарнітури, я їх навіть не розпаковував, я б не радив їх використовувати взагалі, вони Baofeng дуже низької якості, тому якщо ви, якщо ви вже використовуєте Baofeng, то краще купити іншу гарнітуру, а не цю. Ну, можете спробувати. До кожної рації йде така скоба, є кабель зарядки. Ну, до кожної рації є кабель і шнурок є. І, в принципі, з того, що ж тут є, більше нічого не можу показати, тому що нічого більше немає. Е, також, до речі, у рації є режим сканування ефіру. Я про нього забув сказати. Він вмикається натисканням обох клавіш одночасно. Але я не пам'ятаю, на якій рації я його налаштовував.
Power on.
Тому я міг його вимкнути. Так, я його, мабуть, вимкнув. Але він також не працює, я його перевіряв. І навіть в режимі сканування він не зміг визначити передачу між раціями, яка, до речі, там відбувалася на визначеному каналі. Тобто на одній в експерименті я вімкнув сканування ефіру всіх еф ер ес каналів, а на двох інших я починав передачу, прийом передачу, і рація нічого не задетектила, тобто ну, є підозра, що це також не працює. Тепер про налаштування. Для того, щоб взагалі якось налаштовувати ці рації, вам потрібен кабель. Ну, я використовую ось такий від Mirkit. Ось цей кабель. Я зараз його підключу до комп'ютера. Baofeng надає зазвичай для своїх рацій програму, яку можна скачати з офіційного сайту, але для цих рацій вона не підходить, для них використовується інша програма. І зараз покажу, яка. Підключаємо. Рація повинна бути вімкнена і бажано вімкнути максимальну гучність.
Ось така от програма Baofeng G T вісімнадцять F R S. Рації йдуть для Америки і для Європи. Для Америки це F R S і є інша модифікація, яка використовує інший частотний діапазон для Європи. Програма версія один один два. З приємних речей ось цей кабель, він не потребує встановлення взагалі якихось драйверів, він працює у всіх операційних системах, але одразу скажу, що програма працює тільки під Windows. Драйвери встановлювати не треба, просто вмикаємо кабель, але дуже важливий момент, треба в налаштуваннях вибрати комунікаційний порт. Якщо ви спробуєте просто считати показники, ви отримаєте помилку, то тоді ми йдемо в налаштування порту, і в моєму випадку я перемикаю з ком три на ком чотири і зчитую налаштування з рації. Ось. Це все, що мені доступно. Можна пароль на налаштування задати, для того, щоб не можна було їх змінювати. Squelch на три стоїть. До речі, під час мого експерименту, коли я намагався зрозуміти, чи працюють тут погодні канали, я змінював Squelch до, до, до одинички, до нуля змінював, це не допомогло. За замовчуванням стоїть чи три, чи чотири. Я, чесно кажучи, вже забув. Режим сканування можемо вімкнути. Мова є англійська, китайська. Режим енергозбереження. Є Vox і, відповідно, чутливість активації голосу. Ну, я її не вмикаю. End-tone теж, він просто, він, якщо вімкнути End-tone, то при закінченні передачі буде видаватися додатковий звуковий сигнал. Він, чесно кажучи, дуже набридає. Що тут можна зробити? Можна задати коди додаткові на прийом, на передачу, ширина хвилі, Scan Add, я, чесно кажучи, не вивчав документацію, що це таке, jump code, ну, якісь базові налаштування, але скажу, що всі налаштування, які тут є, вони задаються тільки через цю програму, і для цього потрібен кабель. З радіостанції ви нічого не можете зробити. Звісно, перед тим, перед тим, як ви будете щось змінювати, я дуже рекомендую вам а, зберегти там налаштування. І після того, як ми тут змінили, ми можемо їх записати. Нагадую, що ми змінили, ми ввімкнули так, скан ми ввімкнули. Ось так відбувається програмування цієї рації. Гучність повертаємо і кабель відключаємо. Після цього буде доступний режим сканування.
One.
Можемо розпочати передачу на, на першому каналі.
Twenty one.
О, функція сканування спрацювала. Я помилявся. Але погодні канали все одно не працюють. І до, для функції сканування треба, треба її вімкнути в налаштуваннях, тобто запрограмувати рацію для цього. Все. А, буду повертати.
Herbs to keep my heart from skipping beats.
Буду повертати.
I just was out of time, huh? <laughs>
Когось на F R S каналі зловили.
Cause of misfiring. Yep, that's whatever it is. Jeez, when I went there a couple months ago, a month ago, 'cause I needed to get paperwork so I could get some dental work. They said, we're gonna put this E K G on you. I said, oh my gosh, Miss Jackson, your heart's beating ninety-seven beats per minute again, and it's skipping beats. So they put me on a stronger medicine and some other medicine, and it, it's still skipping, but
двадцять перший канал. Хтось розмовляє на двадцять першому каналі. Для того, щоб а, таке не відбувалося, треба використовувати функції, а, треба використовувати функції а, C S T і ті, які тут в інструкції вказані. А, тони C T, C S S і D C S, тобто коди доступу.
Ви мене запитати можете, на що буду змінювати. Планую, ще, ще, чесно кажучи, дивлюся, але планую змінювати на недорогі радіостанції Midland, тобто американського виробника, які знаходяться в Канзасі, і вони продають, постачають рації як для Європи, так і для Америки. Ці, цей комплект обійшовся мені в тридцять п'ять доларів. Комплект рації Midland коштує п'ятдесят доларів. Вони так само кольорові, що для дітей дуже важливо. І, але є суттєвий нюанс, там для них потрібні акумулятори. Тобто зовнішні акумулятори, їх треба буде окремо купляти, або батарейки, або акумулятори. Спочатку я думав, що зручніше, коли це будуть вбудовані акумулятори, але ну, з батарейками, мабуть, простіше, тому що, звісно, можна з павербанку зарядити, можна там з генератора зарядити, якщо що. Але, ну, якщо є блок батарейок, то можна батареї замінити або акумулятори використовувати. Це такий більш універсальний спосіб, ніж заряджати оці акумулятори. І тим паче, коли я виставляв режим сканування, то я не зовсім зрозумів по індикатору заряда, а рації дуже сильно розряджалися. Можливо, тому що я не провів декілька циклів заряду акумулятора, тобто, але не хочу вгадувати, везер-канали, погодні канали не працюють, тому буду повертати. Не думаю, що ці радіостанції виробляє Baofeng, це як відповідно до звіту еф сі сі, це там якийсь субпідрядник чи компанія, яка ліцензю-, ліцензує торгову марку Baofeng. Ще раз кажу, купляти не раджу. Раджу подивитися і обрати щось більш надійне. По вазі я скажу, що, мабуть, Baofeng якийсь більше, можливо, буде не зовсім, але, ну і тим паче, що він складний, тут можна безліч налаштувань змінювати, дитина може там випадково щось змінити, скинути в налаштуваннях, але для себе я вибрав Midland. Також залишу посилання на модель в описі до відео, можливо, вам теж вони більше сподобаються, ніж оці. Тобто нам можна на п'ятнадцять доларів більше заплатити, отримати рацію, яких дійсно більше функціонал і які просто більш надійніші. Тому що на, на ці мені навіть виробник Baofeng, я залишив на сайті коментар, я єдиний, хто його там залишив, про, вказавши серійні номери радіостанцій. У всіх них приблизно починається серійний номер з шести сотень, тобто там шістсот двадцять три там умовно, там, і тут теж приблизно до, до семисот. Тобто це Виглядає як одна з перших партій. Тобто, мабуть, на заводі там перші шість сотень <laughs> радіостанцій, може, може там першу тисячу, я думаю, що їх там десятками тисяч роблять. Можливо, це брак. Виглядає як брак, або не знаю. Сподіваюся, відео буде корисно. Ставте вподобайки. До побачення.